Добрий день, шановні вболівальники чемпіонату України з формату вік гравців, яких не перевищує 19 років. І в матчі п'ятого туру львівські Карпати приймають харківський «Металіст». Так і є. Ну, але задумку вивів не на техніку, а більше на своєчасно виходить Степаненко з воріт. Заносить м'яч і віддає зразу на скидку по правому флангу, запускає вперед Ткаченка, Панкратов трохи пригальмував. Зараз передача майже на штрафний майданчик. Дігтяренко вривається, віддає передачу. І ось небезпечний момент, і все закінчується голом. Одна, бачите, вийшла контратака. Гравці Металіста за добивання. Знову простріл всередину. Ну тут непогано. Карпенко. Йо, ось це був чудовий був шанс забити м'яч. Бачили, Карпенко вицарапав м'яч захисника, віддав його на Богача. Богач Ключ не встигає забити м'яч до Металіста. Харків. Харків на отримує передачу, заходить в карний майданчик. Тут виходить до небезпечних. Простріл! Удар і м'яч. Чудовий, чудовий момент. І Ігор Богач зрівнює рахунок в сьогоднішньому матчі. Сталося це на 66-й, вибачте, 56-й хвилині матчу. Ну що ж, звичайно, тут 90% голу зробив Басків, як м'ячем Металіст намагається пресингувати. Ось вдало перехопили м'яч гості. Небезпечний удар, але непровальний удар, але ось непоганий момент. Лебідь вривається в карний майданчик, входить в штрафну. Ах! Але все ж таки в цьому Україні надія пустив м'яч до Богача. Зараз Богач непогана передача і близько. Гол! Гол, гол, гол! Блискуче, це Ігор Карпенко. Ну ось це його голи, це справжнього центрального нападаючого. Котре він забиває гол центрального нападаючого. Сталося це на 70-й хвилині. Подача з правого флангу. Так. Боротьбу. І Втратив м'яч. Знову пішла атака пішла від лівого флангу. Подача. Небезпечний момент. Долгопятов непогано мав позицію Долгопятов, але
Команді Карпати відбиває голів забив 10 номером Ігор Богача, гол забив Юрій Захарків, номер 9.
зараз виграває м'яч полем. Виграє боротьбу на поверсі. Златоусів знову ж може втекти. Втікає він. Фактично вихід 1 на 1. І арбітр фіксує порушення правил зі сторони Степаненка. Ну, в боротьбі за м'яч кинувся в ноги Степаненко. Воротарю арбітр не дає йому фол останньої надії, але жовту карточку. Так, розбіг. Удар. Дуже впевнено виконує удар Володя Гладкий і знімає всі питання щодо результату сьогоднішнього матчу. Тож 3-1 на користь Карпат.
Гол у ворота команди «Металіст» провів Володимир Гладкий, номер 30.
Гладкий стає автором третього голу. Ну,